Всім привіт! Сьогодні у нас зима, мабуть, вертається. Капець. Хотів сьогодні показати вам ще один бур. Витягнути стовпчика та ставити шпалеру, показати, як я буду там все робити. Ну, вийшов на двір, а тут, блін, 0 градусів на даний момент. Сьогодні 12 у нас березня. Такий вітер дурний. Думаю, покажу, що я зробив своїм садком. Ось, бачите, це я зробив зразу. Це я позавчора ще зробив. 2 дні воно вже стоїть, воно красота. Мій молодий садок покрашений. Ну, зараз ще покажу на цей, покажу. Ще не обрізав. Зараз випишу ножниці якраз. Два вала. От. Зайду в дім. А зараз, думаю, покажу трошки ось садок, покажу, що я внизу зробив. Та й на цьому таке коротке відео. Та поїду до тещі, доріжу садок, бо вчора почав там, осталося трошки, не вспів, вже стемніло, не видно було. Тобто це так. Ну, а прийдуть ножниці, тоді будемо вже різати, формувати чашу. Так. А це ось <laughs> здалека так виглядає моя малина, ожина. Ви бачите, що я тут начудив. Даже трошки і клубніку потарабанив, чи полуницю. Ось. О. Мої войлочні вишні. Бачите, як вони виглядають. Маленькі войлочні вишні. Агрус. Так, коротше, я все тут за. Бачите, що я начудив тут. Забілив усе. Це бордовська суміш, коротше, робив я. Робив. Ну, я не показував, не знімав, як я її робив. Бо це пів би України посміялося, як я її робив, ту бордовську суміш. Ой. Так, скажу у двох словах, як я це робив. Значить, ума хватило маліроване 10-літрове відро. Укинув туди 1,5 кілограма ізвісті. Ну і зрозуміло, 900 грам мідного купороса окремо я брав, ну, розтворив там у банки. У двох трьохлітрових банках я віддільно розтворив у теплій воді. Ну, добре, що ізвість одважив, положив у відро. Та добре вспів на двір вийти. Як почало воно кипіти, я ж ніколи раніше цього не робив та й не знав, що воно таке буде. А воно кипіло так, що як гейзер вийшло, і бризкало у всі сторони. Я бігаю кров того відра, боюся руки обпалити, бо там ну просто підійти не можна. Хватив рушник, намотав на руку та поставив та відро у здоровий такий чан, бо трохи воно все не вилетіло у мене серед двору. Оце я так гасив ізвість. Я ж кажу, хорошо, хоч ума хватило вийти з хати, бо в хаті набрав теплої води. Ой, блін. Ну, коротше, це так ось я все зробив бордовською сумішу. Та я абрикосу цю, що оставив, бачите, теж забілив. О. Ну, як достав, зміг достати, ось я все зробив. А цю ось нічого не білив я її, бо я її нордаксом буду. І садок воно в сина повністю буду. Ну, сусідній садок, ось зараз я вам зразу покажу. Ось там тільки ви бачите дерева побілені. Теж будемо експериментувати. Тобто все нордаксом затарабаним, забризкаємо. Сьогодні, правда, погода така, бачите, не дуже. Ось теж молодий сад, тут ось яблуні, грушки, якби все тут. То це все будемо обробляти нордаксом. І нордаксом ще будемо обробляти і цей, і смородину, бо смородину я не бризкав цю, бо там вже якби бруньки трошки аж стартонули, то думаю, щоб не наробити там біди. Коротше, взрослі це дерева оці, там яблуня воно, то це будемо робити вже нордаксом. Як чуть-чуть погода наладиться. Коротше, це таке коротеньке відео. О. Так що на сьогодні На сьогодні все. Вибачайте. Холодіна, поки з балки прийшов, все вже й в руки замерзне. То що. Ой. Стовба будемо розбирати, мабуть, воно як потепліє. Витягнемо стовба того, що лили. Покажу. Ми 14-го його на день закоханих робили у лютому. Ну, оце покажу. Та ось він до сих пор у мене у формі. Зараз я вам його і покажу. Ось він, бачите, так і стоїть. Нічого я його не робив. Отак він стоїть. Переверну я його, витрусимо отсюда. Покажу. Ну, а ось, бачите, последствия мого тут <laughs> по всьому дворі. Так це я ще й вимивав тут, бо тут <laughs> було катастрофа. Оце я так робив. Тут дров від саду ще треба. Я не знаю, скільки це треба времени, щоб оце його все заготовити. Вчора ще дорізав. Ось сливу обрізав, там яблуня, айва, коротше, пообрізав, ще воно не повитягував. Коротше, оце так. На цьому все, поїхав до тещі працювати. Так що, як обично, на все добре, до наступних відео. Не пропускаємо. Помнимо за розіграші. Вони в нас будуть. Пишіть будь-який коментар. Наступний розіграш буде 20 числа. Помніть про це. От. Ну а чуть-чуть ось зараз розпогодиться, то я швидко побризкаю остальні дерева, та там мені, господи, я це не буду знімати. А покажу, як я буду ставити вже одну шпалеру. Там сверлить, ставити стовби, що я буду там робити. Та й той стовп витягне. Так що не пропускаємо. До зустрічі.